Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлень по каталогу Фармасі липень 2025. Тут у мене два замовлення, проте деякі новиночки я додала вам показати. На першому тижні отримала замовлення, зняла огляд, але не виклала на канал, тому <laughs> вибачаюсь, вже не стала його зараз викладати, тому що я там розповідала, що зараз початок місяця. Тому просто покажу новиночки, які я отримувала в першому замовленні. Це я отримала на початку місяця продукцію новинки, які можна було мені замовити під мінус 35%, ну і потім ще наша ціна. Так, це була акція. Всі, хто зробив на 150 балів особисте замовлення, мають змогу замовити новиночки каталогу під мінус 35%. Також я придбала ще набір каталогів 10 штук за 100 гривень. Це також входила акція за кожні 100 балів, не за кожні, а хто робить протягом місяця 100 балів та більше, має змогу замовити набір каталогів на наступний місяць за приємною ціною. Тобто 10 гривень каталог, дуже класно для роботи. Отже, новинки, які я показую, ну, отримала, які я брала. Там можна було ще брати чоловічу воду зі знижкою, вона досі у мене світиться, що я її маю змогу придбати, але ну, вона мені не подобається, він такий дуже сильний аромат на любителя, тому я його не купувала. Ось такий кремчик з мигдалем та гель для душу з мигдалем. Скажу одразу, кремчик залишила собі, мені аромат сподобався, ну, якість, як і в усіх оцих кремчиках, тільки, наприклад, такий самий, як і з сакурою, так, що у нас там було кокосик, але ціна дорожча, наприклад, ніж ті. Але залишила собі, знаю, що його за 100 гривень не продам, лишила. І гель для душу. Мені подобається аромат, мені подобається все, але на цю серію потрібно знайти своїх клієнтів, тому що наразі, на даний час, 230 гривень, 225 мл гель для душу, ну, це задорого для людей. Це моя особиста думка, нікого не переконую ні в чому, але от людям подобається, тестять, але кажуть, ну, тобто нюхають, аромат подобається, але коли бачать ціну, кажуть, ой, ні, дякую, я можу 700 мл купити на таку ціну. Тому поки стоїть, але можливо, все можливо, <laughs> і я його продам. Те саме з новинкою аромату. Ось так от виглядає новинка аромату. Чесно скажу, от спочатку, ця коробочка так гарно виглядає, спочатку, коли я його тільки отримала і вперше розпилила, Він мені такий здався більш смачнішим, він такий солоденький, мені нагадав якийсь десерт, і потім розкривається ще нотками троянди. Солоденький з нотками троянди, але на нього також потрібно знайти свого клієнта, тому що скільки він у мене, 20 днів в магазині стоїть, так його тестять, але поки ще ніхто не придбав. Купують інші, а він поки що жде свого клієнта. Має право бути, він непоганий в порівнянні з аурою. Він, <laughs> звичайно, для мене він, ну, не такий класний. Аура – це топ продажів. Він дійсно з першого розпилення подобається навіть тим, кому не подобаються сладкі аромати. То на цей потрібно знайти свого клієнта. Це моя особиста думка. І зараз буду казати свою особисту думку про аромат Вільна. Дуже багатьом він сподобався, дуже багато позитивних відгуків. Це вже замовлення. Робила два замовлення, одне особисте і одне робила на дівчинку, яка йшла по кроках, але третій крок вона не планує робити. Тому я зробила за неї. Взяла ось цю сиворотку за 50 гривень з вітаміном С, сама користуюсь, мені подобається. Уже брала вдруге її собі. Чесно, ну класна сиворотка і ціна по третьому кроку, чому б і ні, за 50 гривень, а не 800, взагалі супер. Тепер з приводу аромата Вільна. Сам аромат мені сподобався. Він мені подобається, так, мені подобається, ну, коробочка так, гарненька, все. І, якщо чесно, мені він схожий з заявленим оригіналом Dolce Gabbana Licht Blue, якщо я не помиляюсь, так, от він мені і нагадує, тому що дівчата дехто писав, там їм схожий на Кензо, мені на Кензо не схожий. От він схожий, дійсно відповідає заявленому оригіналу, тобто тут претензій немає. Єдине, що, на мою думку, дівчата, ну, повторюсь, це тільки моя особиста думка. Ось такий флакончик за 400 гривень, так, аромат я зможу продати. За 629 мені його буде продати складніше. На жаль, 629 гривень, ну, от взяти ауру, так, я її не відкривала ще, взяти ауру, ну, там такий гарний флакон по типу ось цих ароматів, так, ось цей і ось цей 629 гривень, так. Ну, вони виглядають навіть по-різному, тому цей я зможу продати навіть за 600 гривень, а ось цей, його буде складно. Навіть якщо аромат людині прям подобається, але вона каже, ой, ну, це такий І ну, це по тому, як я працюю і вже як з практики, так, з практики, але не знаю, подивимося. Можливо, я помиляюсь, дай Бог, щоб я помилялась, тому що 400 гривень для нього ідеальна класна ціна. Його можна було в перший тиждень, так, після запуску в продаж придбати по цій ціні, що я і зробила. Але подивимося, чи піде він за 629 гривень, чи ні, тому що продажі були класні, але це поки він був по такій ціні. Так, далі брала аромат Аура, теж закінчився в магазині, це один з самих ходових ароматів у мене. І також брала чоловічий His Power, він зараз на акції, якщо не помиляюсь, 679 гривень замість 950, тому теж брала, закінчився, немає в асортименті. Так, далі в замовленні у мене було ось такі мила. Так, жимолость, маргінія і лаванда. До речі, зі знижкою там іде зараз мінус 25% на, ні, якщо не помиляюсь, навіть мінус 30% на всю доглядову серію Фармасі. Це і догляд за обличчям, за тілом, за волоссям, на всі продукти. Так от, ось це милко, у мене їх якраз замовили, воно мені вийшло 30 гривень, якщо не помиляюсь, 30 з копійками. Ну, така гарна ціна. І чоловіче мило 90 з чимось гривень воно вийшло. Не знаю, напевно, воно не приймало участь в акції, тому що воно 129. Не знаю його ціну, зараз його в каталозі чомусь немає. От, пам'ятаю, що от виходить порахувала по цінам, вийшло воно, що продавати для клієнтів його потрібно 129 гривень, тому так і буду робити. Кремчик для рук. Це у мене, до речі, його по третьому кроку, не пам'ятаю, яка програма, там дуже смішна ціна була, чи 29, чи 30 гривень. Не пам'ятаю за що, але мені його запропонували теж придбати, тому я його додала до замовлення. Чесно, не пам'ятаю навіть, що це була за програма, можливо, з вас теж комусь писали і ви замовляли, але ось так от по акції дістався мені крем. Так, далі те, що було на акційних цінах по догляду, якщо не помиляюсь, 153 гривні гелі та шампуні.
Можливо, трішки дорожче, але шампуні точно 153 гривні вийшли з цією знижкою. У мене їх теж немає, тому замовила. Це у мене полюбляє клієнтка одна, вона користується саме вербеною, вона постійно бере тільки вербену, то я замовила два, тому що вона, скільки б їх не було, два-три, вона постійно приходить, коли приїжджає, вона раз в 3 місяці приїжджає в місто, і вона забирає скільки, скільки є. Так, далі брала ось такий шампунь з часником 500 мл, він також був щось дуже по гарній ціні. Брала їх, тому що у мене немає, з тмином є в наявності, а з часником немає. Далі, це у мене в замовленні. Зараз ідуть BB-крем по акції 279 гривень, замовлені дві штучки, саме відтінок 02. Далі каштани, також ціна була 244 клієнтська, і наша ж, звичайно, ще мінус 25. До речі, хто хоче собі знижку мінус 25, а у вас її немає на весь асортимент, або купувати продукцію по ось таким класним акційним цінам, заповнюйте посилання під відео, залишу, і ласкаво прошу до своєї команди. Також, якщо ви були зареєстровані, але втратили доступ до свого кабінету, вже термінувалися, також пишіть мені, і я допоможу вам його відновити. Так, ну і ще не показала вам, дівчата, кремчики для ніг. Також вони були на акції по доглядовій цій мінус 30, 160 гривень, тому що в мене закінчилися, клієнти запитують. Буквально ось нещодавно прийшла клієнт, яка купувала у мене його 2 роки назад. І каже, немає у вас такого кремчику синенького, доктор, щось, але він такий класний. Кажу, є, замовлю, обов'язково буде. Тому брала ще ось такі два кремчики для ніг. Ну що ж, таке от було замовлення. Не знаю, діліться в коментарях, знаю, багато кому сподобався аромат вільна і, можливо, будете писати, що я не права, але я ж говорю, я показую свою особисту думку. Аромат класний, все класно. Якби ще ціна його була зазвичай 399 гривень, це дійсно був би топ продажів. За 629, ну, він буде йти не так швидко. Все, всім гарного дня, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте свою вподобайку, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Всім пока!